І Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і гоже молитвами всіх святих, а особливо славних князів страстотерпців Бориса і Гліба, серед них яких сьогодні давнє свято пам'яті їхньої смерті в 1015 році, тобто 1100 років з дня, як це свято шанувалося саме 6 серпня. Але ж знаємо, що через зміну на новітній календар, на жаль, люди не згадують його, та особливо треба молитися в цей час до святого Бориса і Гліба, а також до ікони Вишгородської, Київської та ікони, яку бачите ви, це копія ікони Вратарниця Афонська Іверська, яка має прийти чудом Божим з Афону в Галичину, в Україну, за що були пророчі сни, видіння, і це має статися, ймовірно, на середу у ніч. І я про це розповідав, що Бог давав ті сни, пророчі видіння, в тому числі і мені. Дасть Бог, уточню це, але особливо згадаємо в цей день про цю ікону. Молимося щиро за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо і всіх тих, що Матір Божа просить всіма святими за них. А особливо помолімося у цю ніч до святої бабусі Ісуса, Ганусі, Матусі Пречистої Богородиці, якої завтра день Успіння, і дай Боже скоріше нам спасіння. Свято Покрови Пречистої Богородиці, свято УПА, свято козацтва, свято Української повстанської армії. Ми та всі люди Божі мали вже із сонячно воскреслими героями, і життя наше було українців гідних змінено на патріотичне, побожне і святе. А ті, що люди злі і зрадники, скоріше пощезали з нашої Богом даної землі. То слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом навіки! Вітаю вас, дорогі браття і сестри, особливо тих, які по душі наші козачки і козаки, нескорені українці і дружні до нас люди. Дякую тим, хто привітав мене з давнім святом Бориса і Гліба. Вітаю тих, хто має ці святі імена. Також ім'я Христина. Дякую також за вітання і святом Преображення, яке сьогодні за новим звичаєм пошановується. Але нагадаю вам я, що правдивий день Преображення Господнього є таки 19 серпня, і щороку він підтверджується особливим чудом, що на гору Тавор, на який преобразився Ісус і де до нього явилися, Ілля не помер, а відійшов 500 років перед тим, а Мойсей понад 1000 років перед тим. І збадьорили Ісуса, кажучи за те, як він має прийняти хресну смерть. Більший зі всіх героїв землі увійти до сонячного раю.
І потім вернутись до нашого краю сонця в четвер Божого пришестя, нагадаю вам я, так як на сонце в четвер Бог вознісся, так чекаємо його. І саме в середу, четвер, Бог дає особливі такі знаки, щоб це більше вірили ми. Хочу також вам нагадати нашого Пресвятого Синьоокого Русого Христа Бога, що як Він прийде, то верне нам старий календар. Про це не раз я говорив, але нагадую, і особливо в ці дні потрібні покаянні молитви, і особливо постарайтесь триматися посту, хоча він буде порушений 15 серпня за новим стилем, але у середи і в п'ятницю, а також четвер, в ім'я Пресвятої Трійці, 3 дні, якщо й можна, поспіль, треба постити і особливо молитись, дорогі українці, тому що це будуть особливі дні, коли будемо чекати Боже явне пришестя в найважчі дні до нашої землі. Перед тим буде з'ява лже Христа, про що не раз казав вам я. І нагадаю, що також сьогодні ми згадуємо світлої пам'яті нашого гетьмана, колишнього Богдана Зіновія Хмельницького, який помер саме 6 серпня 1657 року в Чигирині, а народився він на свято Богородиці 8 січня у Жовкві. І чудом Божим має вернутися з храму сонячного, який зійде з 1000 святих у день Божого пришестя разом з іншими чудохрамами в Україні, але саме той храм зійде до нас, там, де є Страсний хрест. Нагадаю, що в той же день Франківськ зійде в тій же годині другий храм, саме там, де є ця сонячна поляна і озеро, з якого воскресне 1000 святих, з Тарасом Шевченком, з Йовом Почаївським, серед них, за якого вчора особливе було моє слово Йова Почаївського за чудо, яке було саме в Почаєві в ніч з 5 на 6 серпня. І нагадаю, що саме у 1914 році, згадуючи смерть Богдана Хмельницького, згадуючи смерть Бориса Гліба, наші українські патріоти започаткували той день як день створення українських січових сільців, славних наших воїнів, яких багато Бог верне серед сонячно воскреслих, в тому числі і Євгена Коновальця, який очолить Львівську область в часи ті боротьби. Він був полковником, у Божому царстві він став генералом, нагадаю вам я, якому будуть підпорядковані полковники із ближніх областей. Про що говорив вам я, зокрема Прикарпаття, Закарпаття, Волині, Тернопілля і Буковини. Тож у цьому дні поминаємо героїв наших, і січових сільців, і далі повстанців, УНців, і з тих, що віддали життя саме у часи уже цієї останньої війни проти рашофашистів проклятих. А також маємо згадати, що 80 років тому назад американці скинули ще в історії світу атомну страшну бомбу на Хіросіму в Японії, і загинуло Близько сотні тисяч дружніх до нас японців, нагадаю вам я, які найбільше з азійських країн нам помагали і помагають, і на яких особливо Боже призначення, коли буде пришестя Боже, сонячне воскресіння героїв, то саме на Японію зійде один з чудохрамів, і який особливо боронить їх у час підняття зла московитів і китайців, які їх взагалі хочуть там погубити, штучні цунамі робити і іншу біду, провокуючи все більше третю всесвітню війну. І маю вам нагадати, що саме на свято Бориса Гліба, тоді 6 серпня 1945 року, сталося неймовірне чудо. Матінка Божа явилася за кілометр від того місця, де впала атомна бомба, до 8 монахів римокатоликів, які молилися вервицю в той час. І їх порятувала, що вони прожили ще багато років, абсолютно не були скалічені, не опромінені. І Божа Мати передала, що ті, хто молять вервицю, ті вам, що за місяць носіння вервиці цього року є обітниця Матінки Божої, що випросила вона, що Бог буде давати не менше 10 добрих ангелів тим людям, які це роблять десятки років, як я ще з 1990 року, то Бог дає за місяць носіння вервиці тисячі ангелів на поміч не тільки їм, а людям Божим. І тому особливі Божі знаки є там, де люди особливо вірять в силу вервиці. Чого бажаю вам, тому що чим більше будете вірити ви, тим більше Божа ласка буде на всіх нас. В цей найважчий час, коли Бог має допустити атомну війну, ядерні удари, скоріше всього на південь України і на Галичину. І за що були пророчі сни, що в одному домі живуть люди невіруючі, і вони опромінені. А в інших, власне, в тому ж домі, квартирах, де є ікони Серцем Ісуса, Серцем Марії, де люди молились вервицю, там абсолютно немає ніякої радіації. І журналісти, і вчені, і політики, різні люди кажуть, це ж чудо. І це чудо наверне людей до більшої віри в сили ікон, сили вервиці, сили того, що є по наших давніх традиціях, що совісно оповідаю вам багато раз я. Також постарайтесь у ці дні, як можете ви, не споживати червоні яблуки до 19 серпня. Якщо спожили, то покайтеся і в наступні дні вже не споживайте. І пам'ятайте, що з правої руки, не кропилом, ви можете самі сказати: Господи, через Твою святу силу, що я причастя прийняв чи прийняла, окропи ці плоди, спожити і мені, рідним, близьким, друзям дорогим, на зміцнення тіла і душі. Знаєте, що благословення саме з руки святою водою має особливу Божу силу. Передається благодать тіла людського. Все праведніших людей благодать ця Божа все більша. Відмовте собі десь у ці дні до свята Успіння Богородиці, правдиво до 28 серпня, певні зробіть обмеження і зекономте гроші на те, щоб допомогти Збройним силам України Послати, власне, десь допомогу бідним, сиротам, іншим людям, потребуючим. І пам'ятайте, що по доброті вашій, по праведних справах Бог воздасть не тільки вам, вашим рідним, близьким, а й всім тим людям, з якого ви роду, з якого народу і де проживаєте. Ну, тому що знаєте, що для прикладу в Києві сьогодні є злива, так як це було в минулі ті дні, коли Бог нагадував, що в ті дні немає свята давнього, а що календар змінений, і що за це Бог дає допусти свої, а саме коли є правдиві свята, Бог дає чудову сонячну погоду, про що не раз говорив вам я і в минулі роки, і в цьому році вже не буду згадувати, як саме. Ну і цей день для мене особливий, тому що я розповідав за те, як Бог особливо посвячував мене саме там, де є місто Нікополь, неподалік був наш козацький табір, де я був головний отаман з Прикарпаття, і через сон харизматично, це окрема посвята є через єпископів, традиційна, а є самим Богом, що називається таким складним словом харизматична, що сталося зі мною, про що оповідав я, і що Господь попереджував, що багато священників, єпископів з різних конфесій зрадить його, я ж буду єднати і ті, що зі мною, тайній мережі ОУН УПА УГВР, людей різних конфесій, словом правди від Пресвятого Синьоокого Русого Христа Бога, за яким буде йти меншість людей. Більшість людей, на жаль, як сказано в Святому Письмі, буде створена і священниками, і політиками, і знаменитими людьми після зяви чорноокого, чорноносого вже Христа, котрого мають явити у час біди атомної війни лазерами з космічних супутників за проектом «Голубой луч», який фінансують мільярдери цього світу ще з минулого століття, нагадаю вам я, вони великі гроші затратили, щоб вивести в космос близько сотні тисяч супутників, які мали би це зробити. І це зараз вони дуже хочуть зробити, тому що ближчі тижні, місяці має бути спалах на сонці, вирахували науковці. І якщо буде спалах цей, він виведе всю ту апаратуру, яка є на орбіті, як це було не раз. І саме до того вони хотіли б зробити ту атомну війну ще зимою, весною чи на початку літа. Але є відео єврея, патріота, який проти Путіна, який проти того китайського комуну, ідіота корейського, але висловив свою симпатію Трампу, що він не пішов на їхньому поводу, не наніс ядерний удар по Ірану, внаслідок якого мала початись третя всесвітня ядерна війна. І за це секта Хабад хоче погубити Трампа до кінця місяця серпня, за що їхня особлива молитва равинів в Ізраїлі недавно була. Подивіться це відео, в ньому дуже багато правди тої, яка співпадає з пророцтвом УПА, цього Аріеля.
Але в нього є слова ті чисто людські про те, що треба гроші переводити у цінні метали і все таке інше. Він не знає того, що після Божого пришестя гроші взагалі будуть ліквідовані там, де Бог буде встановлювати свої такі святі райони порядку, де зійдуть чудохрами. І що в тій ситуації треба гроші старатися вкласти у продукти, у поміч людям бідним, поміч ЗСУ, на інші добрі справи. За це Бог збільшить ласки свої на вас, на родині, на Україні. І на країні, де живете ви. Ну і нагадаю вам я, що є пророцтво Піо за те, що мала би бути атомна війна саме після смерті одного з важливих лідерів у світі. Пророцтво багато раз фальшоване і перекручене. Не раз оповідав вам я, але саме в найстрашніші ті дні Бог і Божа Мати, Боже військо на поміч воскресно саме Франківськ прийде. Нагадаю вам я, що мені не дозволено одягати священничі ризи. 1995 року моя капеланська форма саме ось така. Маємо надію, що Боже пришестя буде до 21 листопада цього року. Та Архангела Михаїла. Але це може бути скоріше, про що я вам говорив. 3 тижнів після зяви Лжехриста або до 3 місяців. 21 число, особливе саме, що будемо чекати події ті, що мають статися пришестя Лжехриста. Ну і є таке передання, що саме криваві події можуть статись до 19 або після 19 серпня до кінця місяця. Нагадую вам, дорогі українці, що я читаю щодня ті псальми, і в Тараса Шевченка є написані 11 псальмів Давида, 151 читаю я, потім через 12 днів 12 і через 43 дні читаю 43-й псалом. Боже, нашими очима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві ті літа, як рукою твердою своєю розв'язав Ти наші руки і покрив землею трупи ворожі. І силу Твою восхвалили Твої люди, і в покої в добрі відпочили. Славя Господа! А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть. Без плати і без ціни отдав єси ворогам проклятим, покинув нас на сміх людям, на наругу сусідам, покинув нас, як притчу нерозумним людям, і кивають, сміючися на нас головами, і всякий день перед нами стид наш перед нами. Покрадені, замучені, в путах умираєм, не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побори і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, скую буде спати, от сльоз наших отвертати, скорби забувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам стать на ката знову.
Тож дай Боже, щоб скоріше було сонячне Воскресіння наших героїв, четвер Божого пришестя до України і світу, щоб перемогли Божі діти, щоб Україну неньку за Божим благословенням на віки очолив Тарас Шевченко.